Перша та п'ята бригада надводних кораблів ВМС взяли участь у тактичних навчаннях. Дії умовного противника загрожували безпеці фрегата «Гетьман Сагайдачний». Щоб відбити удар, особовий склад організував оборону корабля та захист за допомогою протиповітряних систем. Під час виходу в море свої навички вдосконалювали також вертолітники. Екіпаж К-27 відпрацював елементи зльоту та посадки на палубу фрегата. Пілоти також тримали зв'язок із кораблем під час виконання завдань за призначенням.
Ничего подозрительного этот раз не было. Задание выполнили и отработали тренировки на посадку корабля.
За легендою тренувань, екіпаж флагмана зупинив підозріле судно. Його команда не бажала йти на контакт. Моряки Сагайдачного змушені були штурмувати корабель. З повітря їх прикривав гелікоптер К-27. Як з'ясувалося, судно перевозило зброю та наркотичні засоби. Після відповідних процедур порушників взяли під контроль.
Кожна доглядова операція є, скажімо так, унікальною, неповторною, і це дуже відповідальна і важка операція. А так як я повторюся, перший раз ми проводили цю операцію в темний час доби.
Військові моряки виконали всі поставлені завдання і повернулися на місце тимчасової дислокації. Павло Парфенюк, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.